Ісус є Господь. На небі не буде ні одного молитовного служіння. Чи знаєте ви це? Тільки поклоніння і їх прославлення. Я не знаю, як ви зауважите, але коли Бог приходить, я дуже слабий перед Божою силою, Божою близі. Мені важко стояти тоді на ногах. І коли ви так чудово прославляли Бога тут, прославлення церква тут прославляла Бога. І я відкрит серце тоді відкривається. Це подібно як подих такий свіжий. Якби це Богу знесеться жертва, ми, ми, ми любимо весну в Норвегії. І особливо зранку, коли сонечко світить. Починає підхова підніматися і квіточки розкриваються. І вітер так повіває на квіточки. І цей запах квітів вдихається, такий приємний аромат. І... і так з Богом, так з Ісусом, коли ти починаєш прославляти Його, сонце починає світити, коли ти відкриваєш своє серце. І Дух Святий починає дихати в тебе. І приходить цей аромат від Бога, коли ми поклоняємося. Ісая. Прокисая він війшов святе святих в небо. І що він зустрів там? Багато речей він там зустрів, але він зустрівся там з прославленням. Він зустрів там багато ангелів, які взивали і казали святий, святий, святий. І 700 років пізніше. Прийшов Іван туди. І читає відкриття Івана Богослова. І він побачив небо. І він зустрів те ж саме. Святий, святий, святий. Святий. Святи. Вони вже рок, сотні років продовжили славити Бога. І поклонятися Богу. Щиро дякую Тобі, Ісус. Що Ти покликав нас, щоб ми були в домі хвали і поклоніння. Що ми були в тому місці, де насаджується Твоє царство. Де воля Твоя стається. І там, де Твоя воля збувається, стається. Дякую тобі за цей вечір тут, що ми маємо можливість проставляти твоє ім'я і дякую тобі за тебе, який ти є. Щиро дякую тобі за це, Ісус. Дякую Тобі, Дух Святий, що ти є на цьому місці. Ти наповняєш кожне серце з собою. Дякую Тобі, що ти нам показуєш Ісуса і ти відкриваєш з іншої сторони, що ми могли побачити небо. Тихай, дихай нас Господь. Базу, ми кажемо те, сус, двох пояхт на воса пояхти діта. Я відчуваю, як Ісус, він просто притягує наші серця, твоє серце, моє серце. Він хоче мати таку близькість з тобою. Можливо, ми, ми християни є багато років. Можливо, недавно ти став христинином. Ісус хоче мати таку близькість твоїм серцем. Щоб проявляти тобі свою любов. Він бажає по-новому проявляти свою любов. Це, це так важливо, щоб ми мали спілкування в цьому духовному житті. Мали спільність, разом з ним, спільність із Ісусом Христом. Моє серце стукає, стукає. Я відчуваю, як сльози приходять. Я відчуваю, як спрага приходить, щоб мати близість з ним. Я думаю, нор нор е дисципліна і і люкса 11 се сіді те Ісуса Ісус вчить нас молитися. Я собі думаю про Євангеліє від Луки 11-й розділ, коли учні сказали до Ісуса: "Ісус, навчи нас молитися". Вони слідували за Ісусом. Бачили його чули його молитви. Всі поефектну там. Бачили ефект її молитви. І вони бачили, коли Ісус виходив з свого молитовного часу, де він молився. Його обличчя світилося. І одного разу, коли він був на горі, він взяв з собою двох. Раптово небо відкрилося там. Вони побачили Моїселію. І Ісус просто його одяг став білим, як сніг. І вони кажуть, що Ісус навчи нас молитися. Навчи нас молиться. Нас молиться. І Ісус каже їм, отак молиться. І ми знаємо, ми можемо подумати, що вхід в молитву. Наприклад, Бог є всемогутній. Бог створив небо і землю. Come come, oh, він цар над царями Господь Господнім, oh, більше сили, більше слави. Men, я, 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 я. Але це не так він каже. Він каже, тато. Е так молиться, тато. Батько, який є на небесах. In Молитовне, наше молитове життя для того, щоб війти в присутність з Богом, це відношення батька і сина. Прекрасно. Це те, до чого я і ти я запрошений. Ми, кожен з нас особисто. І церква також. Щоб мати це відношення любові. Це прекрасний тато. знаєте, я є вже дідусь. У мене восьмеро внуків. І ви знаєте, коли я, зараз, знаєте, коли я приїду додому зараз? Я зустрінуся з ними. Вони побіжать на зустріч. І вони скажуть, дідусь! І вони скачуть просто мені на руки. І я собі думаю, деколи Бог, напевно, як дідусь. Тому що батьки часто, вони, дуже зайняті. вони мають так багато стояли і багато що мають зробити. Ми не маємо часу, ми не маємо часу, ми не маємо часу. Я згадую, коли мій старший син мав два роки. А я готувався до проповіді. В офісі своєму. І він, він стояв внизу на сходах. Тому що перед сходом у нас була така такі двері, загородка, щоб він не піднявся наверх. І він почав кликати. Тато! Папа! Тато! Ком? Прийди! Я кажу, я не маю часу. Я готуюсь до проповіді. Папа, він каже, тато, прийди. Я сказав, я не маю часу, я готуюсь до проповіді. А він не здавався. Знаєте, якийсь сильний сильна воля в нього. я собі в серці щось почало відбуватися. Я мушу йти вниз. Можливо, щось серйозне, можливо, щось я повинен зробити. І я зійшов вниз по сходах і зустрівся з ним. Він каже, давай побавимося. Давай побавимося. Ви знаєте те, що наш батько, Господь, він любить, він любить бути, щоб ми були разом з ним. Ми відношення, де маємо таке професійне до Бога. Але Він хоче бути з тобою разом. Він бажає бути з тобою разом. І виявляти свою любов, виливати свою любов на тебе. Біблія говорить, шукайте, перш за все Божого царства. І решта все додасться тобі. Тому що Бог попіклується про це. Про те, про що ти переживаєш. Він запрошує тебе до спілкування з ним. І в купянське, а свено. Один із моїх друзів, він був купянський, багато дрони там кидали бомби, і багато його друзів загинуло. Але він тільки з вухом у нього було uh, щось там. І він розказував багато, як Бог беріг його життя, як Бог зберігав його життя. Як тебе брат звати в голубій сорочці? Ти сьогодні нам розказував. Роман. Коли в 9-й годині ранку мали тут сьогодні молитву він задавав деякі запитання. Чому Бог не відповідає, чому так? Але Бог тобі щось нагадав. І він пішов уперед і взяв книжку Зошит молитовний. І він там записані імена солдатів. І він каже, ніхто із них не загинув. Ті, хто записані в тому зошиті. «Авдей, в Я взяв я сфотографував тебе. З <laughs> wow. книжкою, коли ти стояв. <laughs> wow. Я собі подумав, вау! Як сильно це! Як so багато є історій. Якраз про такі речі. я один, один ранок я отримав відео від Міші, який вислав мені з окопів з окопів. Після того, як були постріли туди по цих окопах, і він вийшов звідти, і один його з друзів мав гітару. І вони почали тихесненько співати пісню про славу. Вони не могли співати голосно. Але він почав співати голос тихенько. І там тато Бог він також. Хіба це неправда написано у 23-му псалмі? Хіба добро і милосердя буде супроводжувати мене? Ти не криваєш стіл перед моїми ворогами. Хіба це не хіба це не правда? І тому є свідоцтво про це деколи буває так. Що церква стає дуже професійною. Ми забуваємо про серце. Ми забуваємо серце. Бог є Бог серця. Сто Altså, ja. är, jag måste må ha hela sättningen, inte bara ett ord. Okay. Jag måste ha hela sättningen. Okay, kan hjär, ja. Ja, du hjälpa <laughs> mig? Uh, alltså Gud säger att med Kalut, kärlek kräver den. en annan. Jag har lagt på i dig. Alltså jag vet vad du säga med 'jallou'. Jag, jag, jag vet Det är samma med hur som blev konan min Hon var bara 16 år och hon var 14. Коли я познайомився з своєю дружиною, мені було 16, їй було 14, нікому не кажіть про це. І дуже швидко з'являється ревність. І ти отримуєш таку силу ревнувати. Ніхто не повинен торкнутися моєї дівчини. Ніхто, ні, ніхто інший. Ніхто І ця любов. Бог, він хоче, щоб в нас така була любов. Тому що Він любить нас так. Твою любов. Він хоче тобі проявляти свою любов. Знаєте, до чого церква покликана одне із покликань церкви? Це церква невіста. Для Ісуса Христа. Він є нареченим, ми є невіста. І ми можемо бути і лайф невістою. Це чудово. Я, я давав вам наставлення, шлюб був, оставляв ваш. І так. І я вже багатьом давав шлюб. Але коли перед шлюбом, коли шлюб має бути кого, всі очікують. Вони чекають невісту, яка наряджається. Кого Ісус чекає? Наречений стоїть і чекає наречену. Ісус чекає. Він чекає свою невісту, яка готується. І як ми готуємося? Через сильне ціл... кохання, через сильну любов. Один до одного і з ним. І я собі думаю, якраз в цьому є життя, сила, молитви. Поклоніння. хвала і поклоніння Господу

Realisat lobby. Ja. Det är en rör som pappan till Elizabeth. Tam sit tato lize vérvonom svätje. Någ slandrillet idag där. Det slander lite. Slundren? Ja. Jag troška s tome żartov soggy. Vi bara på bönemöter till dag och sammen. Men så nigna zrankono lite tak, prarö? Så sa du att det är nejkommanen, er det är. Här är nog speciellt vark du sämre lyss på. Det var lite rätt på det. Det började att det, det börjar koman. Ja? Tak? Ja, ja. Men så kom dig till dig. Aller vi. Det var inte så att jag ser var? Ingenting en er stack av. Немає нічого сильнішого як поклоніння, хвала і поклоніння, щоб церква приходила хвалі й поклоніння до Господа. Цікаво читати, як Ісус очищав храм. Він сказав, мій дім наречеться дома молитви. –Tack, ah, Jesus. Jag Jesus. inte Jag ska snart sluta nu men... Jag borde redan ha det. Det är att det tar tre generationer för... När det är invandrare i ett land så tar det i alla fall tre generationer för att de blir äh, adopterade in i kulturen i det landet. Дехто каже, що коли людина переїжджає в іншу країну, потрібно, щоб пройшло, прожило три генерації, щоб вони ввійшли, якби зрозуміли культуру країни. І тому Бог піднімає нову генерацію на Україні. Нація, яка стоїть за справедливість, за чесність, за засвітлівся за істину. Яка не може витримати корупції, Вона шукає Боже обличчя. І я собі, коли слухав про славлення, поклоніння, а перед тим ми розмовляли з Давидом. сестри, Ви є три сестри. Барабан, бас і гітара. Фантастично. Прекрасно. Це нова генерація. І нова генерація, яка прославляє Господа. Подумайте, Господь піднімає нову генерацію, яка шукає Боже обличчя і яка вчиться пізнавати його. Аллилуйя! Мій час вже завершився. Я достатньо вже проповідав. Tack Jesus. Jag kunde inte